Центр творчості дітей та юнацтва «Шевченківець». Школа життєтворчості особистості. Проектна технологія в закладі позашкільної освіти. На прикладі проекту з національно-патріотичного виховання. Проектна діяльність – це освітня технологія, націлена на формування високих професійних компетентностей. Використання проектної технології дає змогу вдосконалити себе, випробувати свої сили, докласти свої знання, принести реальну користь, публічно показавши результат. Звісно, що педагоги зосереджені на освітньому процесі, і деякі з них обережно, без ентузіазму сприймають будь-яке посягання на їх навантаження. Деякі педагоги самі дуже ініціативні, активні, самі започатковують безліч креативних проєктів, акцій, заходів. Деякі педагоги занадто енергійні і будують захмарні проекти, красиві у мрії, але при детальному розгляді виявляються складними і нездійсненними. Деякі педагоги дуже скромні і не вірять у свої сили, хоча являються висококваліфікованими професіоналами, але бояться чогось нового. Усі ми різні, тож тут потрібна індивідуальна роз'яснювальна робота з кожним педагогом. І треба знайти такі слова, щоб не образити людину, а зробити так, щоб вона сама дійшла до необхідного рішення. Тож, що дає педагогу участь у проєктній діяльності? Ми вважаємо, що, по-перше, це виявлення внутрішніх ресурсів педагога, залучення в процес саморефлексивного дослідження власної практики, формує творчий індивідуальний стиль роботи, надає можливість демонструвати комунікативні, самоосвітні, проєктні, інтерактивні, інформаційні, пізнавальні, соціальні компетентності. І взагалом це підвищення професійної компетентності педагога. В нашому закладі реалізується дуже багато творчих освітніх проєктів. І мені дуже хотілося вас ознайомити з усіма цими проєктами. Але, враховуючи останні події в нашій країні, вирішила ознайомити вас з проєктом національно-патріотичного напряму. Організація освітнього процесу у воєнний час – це ще один новий виклик для педагогів-позашкільників. Центр творчості став осередком становлення громадянина-патріота України, де здобувачі освіти, окрім навчання, виховання, розвитку і соціалізації, Отримуючи психологічну підтримку, спілкування, розвантаження, переключення уваги, відволікання від новин, впевненість у собі, стабільність оточуючого середовища, відчуття приналежності до спільноти. Наші педагоги проводять свої заняття у будь-яких умовах, в укритті, без тепла, без світла, але зацікавлено і талановито. Пріоритетом у педагогічній діяльності для кожного педагога стає національне патріотичне виховання дітей та молоді відповідно до концепції національно-патріотичного виховання в системі освіти України. З цією метою в нашому закладі було започатковано національно-патріотичний проект «Кроки до перемоги». Координатор проекту – педагог-організатор філії «Сузір'я» Євгенія Макеєва. Цей проект був започаткований ще у 2014 році задля підтримки бійців АТО. Це довготривалий проект, що має на меті формування особистості громадянина-патріота України на основі звичаєвої спадкоємності поколінь, українських національно-культурних ідей і традицій, виховання поваги до навколишнього середовища та історії рідного краю. У березні 2022 року педагог Макеєва об'єднала наших дітей за кордоном в Італії з діточками тих країн, де вони опинилися через війну. В акції взяли участь понад 200 дітей та дорослих з різних областей України та країн світу. Були проведені майстер-класи з виготовлення символічних оберегів Янгола Перемоги в українській автентичній техніці лялька-мотанка, як в онлайн, так і офлайн. А потім ці обереги передали військовослужбовцям ЗСУ через волонтерські організації міста Чернівці, Львова та Києва. Таким чином був створений символічний ланцюг по всьому світові, завдяки якому люди дізнавалися про наш сумний біль, про культурні традиції України. Символічні обереги було передано до батальйонів номер 305 та 106. Між нами зав'язався тісний зв'язок. Подивіться, як воїнам дуже до вподоби ці милі янголятка, які, ми сподіваємось, бережуть наших воїнів у боях. Війна змусила багатьох змінити професію та стати на захист нашої країни. Не виключенням стали і батьки вихованців народного художнього колективу спортивно-танцювальний ансамбль «Пульс».
На зустрічі з бійцями ЗСУ діти мали нагоду особисто подякувати нашим захисникам 2-ї роти 7-ї тактичної групи за те, що ми маємо можливість спокійно спати та кожної хвилини відчувати їх захист. До речі, з числа педагогів Центру творчості теж ми маємо двох бійців ЗСУ. Ми вважаємо, що наша освітня діяльність – це і є кроки до перемоги. Це все, що ми можемо робити разом з нашими вихованцями. Тож не тільки навчання, але й бесіди, майстер-класи, інші творчі заходи ми вважаємо нашим вкладом у перемогу. Отже, до Дня захисників і захисниць України в групах були проведені бесіди та майстер-класи з виготовлення оберігів для воїнів ЗСУ в рамках нашого проєкту, національно-патріотичного проєкту «Кроки до перемоги». Вихованці школи естетичного розвитку «Пульсарік» долучились до сувенірного флешмобу «Support Children» – «Підтримка важлива», що проходив в рамках супорт-челенджу «Наше майбутнє – вільна, незалежна Україна». А на майстер-класі «Оберіг для захисників України» долучились не тільки діти, а й педагоги та батьки народного художнього колективу «Спортивний танцювальний ансамбль «Пульс». У рамках національно-патріотичного проєкту «Кроки до перемоги» на честь Дня захисників та захисниць України, дякуючи Департаменту освіти і науки міста Києва в колаборації з «Арте Хаб» тренер Олена Хомякова для вихованців ансамблю «Пульс», художній керівник Олеся Барсук, було проведено онлайн-заняття створення символу оберегу на основі техніки червоної нитки. Діти створили для військовослужбовців індивідуальні рукотворні обереги. Низький уклін усім, хто захищає нашу землю. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Вихованці і педагоги Центру творчості зробили привітання на сторінках нашого Фейсбуку. Вони викладали відеоролики, малюнки, танці, розказували оповідання, пісні, вірші. Ми запрошуємо вас до нашого Фейсбуку, щоб ви детальніше ознайомились з цим мистецтвом наших вихованців. Керівник гуртка «Пізнаю світ» Дмитренко підготувала зі своїми вихованцями виставку робіт «Козацькому роду нема переводу». 19 листопада у філії «Сузір'я» відбулася акція до Дня Гідності та Свободи «Ми голосуємо за мир».
Для дітей не тільки Центру творчості «Шевченківець», але й для здобувачів освіти Шевченківського району. В заході взяло участь понад 30 дітей, а також батьки та педагоги. З дітьми провели майстер-клас з виготовлення янголів миру. Керівник Лебідь Леся Юрівна. Бажаючі подивились концертні номери зразкових колективів «Нарнія» та «Ніколь» та послухали історії очевидців, учасників подій на Майдані та воїнів ЗСУ, запрошених на цей захід. Також у заході взяли участь юні рятувальники Всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки». Учасники заходу передали військовим подарунки, зробили пам'ятні фото з бійцями ЗСУ. У грудні вихованці ансамблю «Пульс» виготовили для наших захисників патріотичні обереги у вигляді янголят. Зроблені обереги були передані захисникам разом зі смаколиками до Дня Святого Миколая. Ну, янголів ніколи не буває забагато, тому що наші вихованці та педагоги взяли собі за мету забезпечити кожного бійця ЗСУ персональним янголом-охоронця. Тому були відкриті такі спеціальні мастерські по виготовленню янголів-охоронців різної техніки виконання. Крім того, смачні та творчо-креативні фудбокси від філії «Сузір'я» були надіслані на передову для бійців ЗСУ. Наші вихованці та їх батьки, педагоги вклали всю свою любов, всю свою душу у ці подарунки воїнам ЗСУ, для того, щоб вони відчули, що їх тут люблять, чекають, що ми їм вдячні, що ми кожного дня молимось за їх здоров'я, що ми кожного дня пам'ятаємо, хто нас захищає, і хоча б краплинку нашої любові ми можемо передати у тих невеличких, але таких важливих подарунках нашим воїнам. З початку воєнного стану Центр творчості «Шевченківець» започаткував та провів ряд онлайн-проєктів, де брали участь усі філії та гуртки Центру творчості. У березні Центр творчості започаткував соціальний проєкт «Всеукраїнський громадсько-освітній челендж «Світло крізь темряву» для підтримки та зниження психологічної напруги у дітей. Діти малювали, співали, читали вірші та робили поробки. На кінець травня у челенджі взяло участь 37 закладів освіти і більше ніж 2000 дітей.
Учасниками також були міста України. Всеукраїнський марафон «Ми з України» був направлений на підняття духу наших захисників. Кожен колектив чи просто учасник, що мав у своєму арсеналі український чи патріотичний номер будь-якого жанру, ділився ним у соцмережах під спеціальними хештегами «Ми з України», «Танцюй українське», «Співай українське», «Декламуй українське». У квітні до свята Великодня Центр творчості провів всеукраїнський великодній арт-флешмоб «Писанка перемоги», де запропонував у флешмобі об'єднати весь світ, адже в умовах війни багато хто з вихованців святкував це світле свято не вдома. Вихованці та педагоги ділилися своїми роботами, майстер-класами, розпису класичними та оригінальними техніками, фото та відео з підготовки до великодніх свят. У травні до Дня вишиванки Центр творчості «Шевченківець» провів проект «Вишиванка єднає». Це свято покликане зберегти споконвічні народні традиції. Вишивка вважається не тільки оберегом від усього лихого, що може статися в людському житті, а й нагадує про близьких людей, рідну домівку. В такий важкий період життя найгостріше відчувається потреба в національній ідентифікації та єдності усіх українців, незалежно від місця перебування. Тому ми запропонували всім бажаючим зробити фото чи відео у вишиванці, намалювати український орнамент або знайти та сфотографувати предмет, де є український орнамент, посуд, рушник, архітектура. Отже, опублікували матеріали у соцмережах 128 публікацій. Також у травні було проведено онлайн-проект до Дня Києва «Мій Київ», присвячений 1540-й річниці нашої столиці. Ми запропонували учасникам згадати свої улюблені куточки Києва, ті місця, які надихали, де вони проводили свій час із сім'єю, друзями, куди любили приходити у радісні хвилини або під час роздумів. Після перемоги українських співаків на міжнародному співочому конкурсі Євробачення з піснею «Стефанія» усі вихованці, усі українці, навіть увесь світ співав разом «Стефанія». І за пропозицією нашого педагога з акторської майстерності Крохмальної Катерини започаткували дикційний онлайн-челендж «Стефанія», направлений на покращення дикції вихованців. В челенджі взяли участь як вихованці з міста Києва, так і з інших міст України. Відео викладені в соцмережах під хештегом «Дикційний челендж».
Всього було виставлено 16 публікацій. У серпні до Дня прапору ми провели онлайн-челендж «Прапор моєї країни» на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символики незалежної України. У вересні ми провели супорт-челендж «Наше майбутнє – вільна, незалежна Україна», де ми запропонували нашим вихованцям помріяти, якою ж вони бачать нашу Україну після того, як ми переможемо. У челенджі взяло участь понад 10 закладів освіти з усієї України, а також публікації під нашим хештегом були навіть з Європи. Я вже розповідала про те, що до Дня захисників та захисниць України в нашому закладі пройшло дуже багато різноманітних заходів. І ще один я хочу відзначити – це Support Challenge «Дякуємо за сміливість» на сторінках нашого Фейсбуку. Різдвяний челендж «Сила Різдва», де ми запропонували всім бажаючим поділитися цьогорічними різдвяними світлинами своєї родини чи своїм особистим та подякувати ще раз нашим захисникам за можливість зустрічати ще одно Різдво. Через творчі проекти ми відчули зв'язок між дітьми, батьками, педагогами. Ми відчули настрій, ми потрібні один одному. Кожного разу, коли оголошувалась тема проєкту, панувала якась неймовірна атмосфера. Здавалось, це був такий дух змагання, хто зробить краще, більше, креативно, незвичайно. Спочатку ми планували кожен проєкт обмежити конкретною датою, але діти все надсилали і надсилали нам свої творчі матеріали. Тому деякі проекти продовжуються і сьогодні. І це дуже символічно, тому що це означає, що ми правильно визначили вектор нашого розвитку, не зупинились лише тільки на навчанні, тому що діти мають відчувати задоволення від своєї роботи і знати, що це їх вклад в перемогу України. Виховуємо разом свідомих громадян України, українців, патріотів. В єдності наша сила. Разом переможемо. Все буде Україна!
Країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми нескорені, бо Ми незламні. Зупиняю вічність на мить, ту, яка лишилась з тобою, щоб ковток останній ділить з усіма, хто поруч з тобою. Оберегом серця торкнись, і біда тебе не побачить, якщо не повернусь з війни. Будь як небо.